Програма 45+ у Херсонському державному університеті – це нові можливості для навчання і здобуття другої вищої освіти. Це державна підтримка для осіб, яким є 45+, але не тільки для них. Які є деталі цієї програми, ви можете дізнатися за покликанням на цьому слайді. Це ваші нові можливості для того, щоб отримати нову професію або підвищити свою кваліфікацію. Отже, для того, щоб вступити за програмою 45+ у Херсонському державному університету, спершу вам треба ознайомитися уважно з умовами програми «Ваучер на навчання», покликання на Державну службу зайнятості, її сайт на цьому слайді. Далі вам необхідно дізнатися про умови вступу до Херсонського державного університету. Це можливо зробити за покликанням на нашу групу «Абітурієнт КСУ 2025» та за покликанням на головний сайт, головну сторінку сайту Херсонського державного університету, а саме інформація для абітурієнтів. Наступне, вам треба обрати траєкторію вступу і, звичайно, отримати консультацію за телефонами ви можете, набравши ті номери, які є на цьому слайді. Отже, які ж є траєкторії вступу до Херсонського державного університету? Їх є дві. Перша – це абітурієнт робить все самостійно, ви реєструєтеся для складання єдиного вступного іспиту з іноземної мови та єдиного фахового вступного випробування самостійно. І в кабінеті вам з'являться адреси тих пунктів, куди вам треба буде з'явитися і пройти вступні випробування. У липні подати документи до приймальної комісії Херсонського державного університету, дочекатися наказу, спочатку рекомендацій до зарахування, потім, дочекавшись рекомендацій, побачивши, що ви рекомендовані до зарахування, треба буде підписати тристоронню угоду між службою зайнятості, Херсонським державним університетом та здобувачем і спокійно виходити на навчання. Друга траєкторія вступу передбачає 100% супровід абітурієнта фахівцями приймальної комісії Херсонського державного університету. А саме, з 2 по 23 травня вам треба зареєструватися у Херсонському державному університеті у приймальній комісії для того, щоб подалі складати вступні іспити. Це стосується тих, хто вже має диплом про вищу освіту, або рівня спеціаліст, або рівня магістр тільки на іншу спеціальність, або рівня бакалавр.
Ви все це можете зробити у супроводі наших фахівців. Після 15 липня, коли ви створите свій кабінет, після 15 липня вам прийде повідомлення з приймальної комісії Херсонського державного університету, але якщо ви не можете його дочекатися, то ви можете самі зателефонувати до приймальної комісії, телефон на цьому слайді, і дізнатися про розклад вступних іспитів з іноземної мови та фахового іспиту на вашу спеціальність. Після складання іспитів ви завантажите необхідні документи до власного кабінету. Знову ж кажу, завантажувати ви будете самі, але при повному супровіді фахівців Херсонського державного університету для того, щоб ви не пропустили якийсь документ або не допустили якусь помилку. Потім ви вже отримуєте ваучер, надаєте його до Херсонського державного університету, побачите себе у списку рекомендованих, підписуєте тристоронню угоду між службою зайнятості Херсонським державним університетом та здобувачем і згідно розкладу приступаєте до занять в Херсонському державному університеті. Зробіть, будь ласка, цей крок у своє майбутнє, тому що програма 45+ відкриває нові горизонти. Ви не просто маєте можливість змінити напрям своєї освіти і своєї професійної діяльності. Іноді ці зміни призводять повністю до зміни якості життя. Ви отримаєте якісну освіту, якісні знання у провідному університеті Херсонської області. Звертайтеся до приймальної комісії Херсонського державного університету, консультуйтеся і вступайте до Херсонського державного університету, бо ми гарантуємо вам якісні інформаційні технології, якісний освітній контент, змішані форми навчання і гарантоване отримання диплома державного зразка. Сподіваюся, ця інформація була для всіх корисною.